Так що ж, друзі, всім привіт, всім доброго дня, вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про копання картоплі. Будемо сьогодні стартувати, відкривати сезон картоплі. Так що, що, перше діло у мене яке? Зараз я швиденько перезуваю нашого трактора, ставлю задні вузькі колеса, передні у нас стоять вузькі. Тож швиденько зараз перезуваюся, їду до дядька, забираю, забираю картопляний комбайн. Комбайн далі покажу, який у нас. Хто, можливо, бачить, хто не бачить, тож все покажу та розкажу. Тож, сьогодні будемо відкривати сезон. Бажаю всім приємного перегляду. Обов'язково додивляйтеся це відео до кінця. Тисніть вподобайки. Кому не сподобається, в кінці можете її забрати. Тож, всім бажаю приємного перегляду. Я швиденько погнав, міняю колеса і продовжую знімати для вас відео. Тож, вмикнуся вже, як буду в дядька і вчеплю комбайн. Так. Змазуємо підшипники. Так, змазуємо зараз всі цепи. Змазуємо ленту вигрузну. Ззаді тут вже все змазали. Всі підшипники криті вже змазали теж. Так що залишилася тільки лента. Ось цю ленту зараз домазуємо і буде квітка, будемо їхати починати копати. Так, ззаді тут все крутиться. Все як має бути. Все, я вже в дядька. Підчепили ми наш комбайн. Як бачили, все ми вже пошпицювали, все помазали. О, там ще розробляли ось цей, ось цей вінт розробляли, оскільки він був ось цей нам, е, ось цей нам заклинив. Так що ми його розробляли і зараз будемо виїжджати вже на поле. Так що тато їде трактором, а я їду автомобілем нашим. Так що все. Вирушаємо, будемо відкривати сезон. Так що служи нам цей сезон вірно і не ламайся. Так, що стосовно комбайна. Комбайн — це польський комбайн Анна.
Е, точних там цифр не знаю, які там шість, шість, два, щось таке. Точно не знаю. В кого є, то знає, що це за комбайн. Він у нас вже давненько, років з десять точно. А може навіть і вже більше ніж десять. Так що служить він досить таки непогано. Можна сказати, не дуже часто ламається. Цього року практично підшипників ми не замінювали. Замінювали минулого року. Так що ось такий комбайник. Все, заїжджаємо ми і будемо починати копати. Так, перший рядок, саме важче заїхати. Все, заїхав, вирівнює і починаємо. Там п'ятсот сорок. Так. Там п'ятсот сорок, так? А? п'ятсот сорок оборотів. Тисячу? Так, вал відбору потужності на тисячу оборотів. Все, поїхали. Все, картопелька пішла. Все, з Богом уперед. Пилюка страшенна. Так що починаємо. Так, пройшли ми один рядок і зараз будемо висипати.
Так, раз. Давай. Пішла картопелька на вихід. Все, пішов наступний рядок. Так, пилюка закрутила і все. І трактора не видно. Ось такі реалії сьогодення в нас копання картоплі. Спека в нас страшна, зараз трішки вже похолодало, але вчора сонце пекло так, що, не знаю, на сонці не було, не можна було стояти. Десь плюс тридцять п'ять не було, але плюс тридцять точно у нас було. Земля висушена, так що вологи зовсім нема. Добре, що хоч сильні грудки не йдуть. Копається так досить непогано. Такі дрібненькі грудки є, але не такі, як в нас минулого року були булижники, такі здоровенні. Так що помаленьку копаємо. Ось як можете бачити, який вітрисько в нас і яка в нас пилюка. Комбайн йде і все здуває в бік. Земля ось така, ось такі грудочки. Одним словом, земля у нас більше ніж півтора місяці вже дощу не бачила зовсім. Молимося, щоб Бог послав дощ, оскільки і посіяли ріпаку, ріпаку трішки, дядько наш. Так що дощику нам потрібно, але на превеликий жаль його поки що нема. Але з одного боку, може і краще, бо тиждень назад їздили неподалік від нашого поселення в село, то пройшовся такий градисько, що всю сою ультраранню, яку мали молотити, всю перебив і всю вимолотив. Так що Богові, як то кажуть, краще видно, що кому треба. Так що продовжуємо копати.
Все. Докопали практично і зараз будемо висипати. Все, друзі. Картоплю на цій площі викопали знайомим. Далі їдемо, будемо копати собі. Зараз один рядок копнемо і будемо бачити, що там і як у нас робиться з картоплечкою. Так що все. Склалися і переїжджаємо на наше поле.
Що ж, друзі, ми вже на нашій картопельці переїхали, трішки розклалися. Бункер розкладати не будемо, оскільки будемо пробувати копати тільки один рядок, оскільки у нас з собою на полі прицепу поки що нема. Так що зараз будемо пробувати і покажу вам, як буде йти копання. Не знаю, я, я думаю, що нас буде тут важкувато, бо ось таке виглядає поле. Зіллям заросло страшенно. Чесно кажучи, аж страшно починати копати. Але нічого, будемо пробувати. Практично минулого року у нас, ну, трішки було менше зілля, але комбайн справлявся. Трішки помаліше йти, думаю, буде все це ззаді витрасати. Так що йду я вже до тата, доходжу і будемо починати ми копати картопельку. Тож, дивіться далі, не перемикайтеся. Так, друзі, ось така реальність. Груда страшенна, а картоплі нема. Ось такий урожай. Тут я поки що перший рядок, то толком нічого не скажеш, але далі буде видно. Ось така картопля. Ось така картопля і ось гнила. Так що врожай цього року, мені здається, буде нікудишній. Так. Пилюка стоїть, все стабільно. <laughs> Що ж, друзі, у нас сьогодні вже останній робочий день, п'ятниця. Трактора вчора як пригнали, так він тут і стоїть. Ще навіть толком нічого не розгружали. Тож картоплю свою ми будемо копати трішки пізніше, почекаємо ще дощику. Надіємося, що піде трішки змочить землю, оскільки груда йде страшенна. Так що всім дякую, друзі, за перегляд, що дивилися до кінця, не перемикалися. Хто ще не стиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал та Instagram канал. А вам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі. До нових відео, до нових зустрічей.